Привіт, друзі! Сьогодні у нас для вас особлива новинка – армозахист від компанії VODALAND. Хочеться акцентувати, що цей продукт новий і для ринку України в цілому. Давайте розглянемо його функції та переваги разом. Продукт захищає від пошкодження та неконтрольованого розростання коренів рослин підземну дренажну інфраструктуру, каналізацію, трубопроводи, кабельні системи, тераси, мощення, доріжки, асфальтові покриття. При цьому він працює як вертикально, так і горизонтально. Зміцнює та захищає ґрунти від вимивання та просідання, допомагає в облаштуванні тимчасових огорож. При будівництві дерев'яних огорож за допомогою армозахисту зручно закривати простір між землею та нижньою частиною огорожі. Така перешкода не дасть проникнути на вашу ділянку непрошеним гостям – собакам, зайцям, вужам. Основні параметри армозахисту. Армозахист доступний в чорному кольорі в вигляді рулону. Товщина 1,3 мм, висота 0,6 або 1,2 метри, довжина рулону 10 метрів. Виготовлений безшовним методом лиття пластику, повністю водонепроникний, стійкий для ультрафіолетового випромінювання, перепадів температур, біологічної корозії, впливу мікроорганізмів, цвілі, гризунів і комах. Крім того, армозахист може використовуватись як накриття для захисту від вологи в агресивних середовищах, для гідроізоляції будівельних споруд та сумісних покриттів. Також він стійкий до механічних впливів, і ви можете бути впевнені, що ваші комунікації будуть надійно захищені. Протикореневий бар'єр досить гнучкий, що забезпечує легкість монтажу, легко ріжеться ножницями, згинається під будь-яким кутом і не потребує додаткових фіксаторів. Просто, надійно і швидко. Ми ознайомились з продукцією, сферою застосування та перевагами. Якщо у вас є запитання, ви можете залишити їх під цим відео в коментарях. Придбати продукцію ви можете на нашому сайті vodaland.com.ua. Вдосконалюйте простір разом з VODALAND.